Вітаю, дорогі українці! Сьогодні з нами народна артистка України Світлана Білоножко. Ми щасливі вас бачити. І ви до нас з гарними новинами, адже поговоримо сьогодні про концерт пам'яті Віталія Білоножка, який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня в Палаці "Україна".
Половина саду квітне, половина в'яне.
А також поговоримо про весілля вашого онука Віталія Молодшого.
Вітаю всіх вас, дорогі мої глядачі, вітаю і дуже щаслива, що я сьогодні з вами буду спілкуватися.
Так, почнемо, мабуть, з весілля вашого онука, двадцятидворічного Віталія з Софією.
Так, так. Так.
Ви нещодавно публікували їхню світлину одруженням. Це визначна подія. Розкажіть про Софію більше і також про рішення Віталія.
Наші молоді великі молодці, тому що вони самі організовували своє свято, весілля. Їх батьки тільки слухалися, а я була запрошена як гостя. Від мене був тост і подарунок. <laughs> Ви знаєте, взагалі я хочу сказати, що молодь наша, вона унікальна, тому що вони самі вирішують свої питання, вони не чекають ні від кого допомоги, вони знають, що вони роблять, вони самі вже можуть навчити кого завгодно. І тому Віталій наш, він особливо займається рекламою, монтажем. Його фірма, яку він відкрив своїм другом, зараз взагалі на третьому місці. Ви розумієте, так що він працює, не покладаючи рук, і я думаю, що будуть у нього дуже великі успіхи. А ось Сонечка у нас, вона у нас мікробіолог, вірусолог, вона ще навчається. Вона викладає в англійській школі вже, головним спеціалістом працює. Так що вона дуже в нас велика розумниця дівчинка. Вона тендітна, красива. Ну, я думаю, що їм надзвичайно комфортно вдвох. І тому е, хороший вибір у нашого Віталіка. Е, бачите, він, е, він правильно все робить. Йому потрібна така дружина, е, яка може бути другом, яка багато знає, яка вчиться, багато досягає. І вони разом, знаєте, я думаю, звернуть гори. Тобто на цю молодь, на таку молодь можна покладатися впевнено і віддавати нашу Україну, нашу державу в руки, які понесуть її далеко і престижно.
Так.
Так, де познайомилися Віталій та Софія?
Де познайомились? А, якщо чесно, я не знаю, де вони познайомились. <laughs> Але познайомились, я так думаю, десь е, якась була молода, якась молодіжна вечірка, і вони там, здається, познайомились.
Мгм.
А, але Віталік у нас такий же красунчик, то він, знаєте, він спочатку не звернув увагу на дівчинку. І вона приклала трішки зусиль для того, щоб його привернути увагу. <laughs>
До речі, кажуть, що не чоловік обирає собі дружину, а дружина обирає чоловіка. <laughs>
Правильно говорять, правильно, завжди жінка, завжди жінка вибирає собі чоловіка. Хай не думають чоловіки, що вони такі розумні, вони все бачать, вони нічого подібного.
Це жіночі мудрості, так, хитрий.
Жінка абсолютно точно, так.
<laughs>
І я думаю, що вона на правильному шляху, вона вгадала, тому що Віталік надзвичайно уважний. Я так подивлюсь на них зі сторони, думаю, ось в такої молоді треба брати приклад. Деяким постарше поколінням, знаєте, як себе поводити, як відноситись до дружини і взагалі до сімейного життя. Думаю, що ем, все в них складеться, ми будемо всі заздрити.
Так.
Білою заздрістю.
І, е, розкажіть, чи в родині вашій були медики? Тому що, так, Софія медик,
Бі, да, біолог, біолог, біолог медичний, да, біолог. Но е, не знаю, чи вона буде медик, але це дуже престижна на сьогоднішній день професія. І в неї мама, вона пішла по лінії мами. Мама зараз за кордоном працює дуже успішно. Ось, і Сонечка пішла по мамі.
біологом саме, так?
Так, так, так. Вони створюють там ліки. Я не зовсім розбираюсь в цьому, але я знаю, що це велику роботу вони роблять для нашого здоров'я з вами.
Мгм.
Так що я навіть не знала, що є взагалі такі лабораторії, які можуть вивчати настільки глибинно організм людини для того, щоб ми не хворіли, або якщо захворіли, то ми швидко одужували. Це велика справа. Вони, це для людства, ну, це вершина професії, я вважаю.
Мгм. Так. Ну, ви сказали про подарунок. Е, можливо, розкриєте таємницю, що подарували онуку?
Не, от, не відкрию.
Окей.
Хай це буде секретом, але я думаю, що а, це буде хороший подарунок для, для молодих. Так, я думаю, що вони будуть задоволені, вони вже задоволені, і вони вже телефонували, і, і, і приїздили до мене. Ну, одним словом, все, все вдало, все в нас вийшло, все так, як хотіла я.
І ще хочу запитати вас про обряди на весіллі. Е, зараз в онука. Які традиційні українські обряди ви дотримувалися, виконували? Можливо, порівняєте, як було весілля ваших синів і як зараз весілля онука?
Весілля онука, ну, було скромним. Я не можу зрозуміти, чому на мене накинулись боти, хейтери, вони почали розказувати, що це вже так рано і все вже весілля. Нічого подібного. Діти сходили до нашого священника, вони сходили до церкви. Церква не забороняє, якщо в родині сталася трагедія, не забороняє через сім місяців, півроку робити весілля. Я сказав священника, раптом ще щось трапиться. Знаєте, і рік, потім ще два. А, я вам скажу, що зараз дуже багато весіль. Дуже багато весіль, і як говорять мудрі люди, що ми даємо великого ляпаса війні за те, що ми хочемо жити, ми створюємо нові молоді родини, ми народжуємо діток, тому що ми впевнені, ми живемо на своїй землі, в своїй державі, говоримо рідною мовою. І тому інакше бути не може. Ми продовжуємо це життя, бо віримо, що перемога за нами. І я підтримую всіх молодих, які саме в такі страшні дні повномасштабної війни, яка зараз в нашій країні, ми все-таки робимо весілля, робимо свята. А наше весілля, воно було, складалось з молоді. В основному молодь запрошувала молодих. Це не можна сказати, що це було, ах, якесь там велике весілля, ні. Але прийшли найрідніші, найближчі, молодь прийшла, привітали молодих.
Так.
Ось
Якісь традиції, можливо, там з рушником, з хлібом.
з рушником обов'язково ставали на рушник, це правда.
От.
Був каравай від батьків, ну все було, потім після весілля всім роздавали шишечки, каравай. Ну, от такі традиції були, ставали на рушник, звичайно. Так що небагато, але ж все-таки такі, ну, основи, такі як стати на рушник, таке все було у нас, звичайно.
Так, так. М.
А в наших дітей, ну, в дітей, особливо в дітей старшого сина весілля, ну, це, це було море людей. Ми з Віталієм в той час були настільки популярні, що до нас, ну, в нас було дуже багато, у нас триста чоловік було. <laughs> Це взагалі, знаєте, ну, ні в кого стільки не було, як ми. Ну, в нас всі прийшли, з Кабінету міністрів прийшли вітати, і народні депутати прийшли вітати. Ну, і, і нагорода тоді була, і вручення мені народної артистки. Все тоді з'єднали воєдино, прийшли з адміністрації президента і вручили мені таку нагороду під час весілля. Одним словом, ну, все настільки було так Ну, красиво.
Під час весілля Ге- Георгія, так це було?
Це Георгія, так, це Георгія з Мариночкою, так.
Чи... Так.
А, і ось бачите, вони живуть щасливо і взагалі, я не знаю, і онук зі сторони, і син старший, як вони красиво живуть, як вони один за одним, як вони бережуть одне одного, піклуються, які вони подарунки роблять чим.
Так.
Вони ніколи не пропускають, такого не може бути, щоб наш Георгій забув там якесь свято, щоб він нічого там Мариноці не, не подарував. Ну, така увага, так має бути. От такий був батько, от такі й діти. Бачите, вони надивилися прикладу, що ось так треба, не інакше, і продовжують. Це так приємно, правда.
Так, і брали приклад від вас.
Так.
Е, молодший Євген, в минулому інтерв'ю ви мені розповідали, що він не одружений, можливо, щось змінилося.
Неодружений, але збирається, і ми всі в очікуванні. Я кажу, синок, ну що ж ти все принцесу, королеву шукаєш? Кажу, подивись, стільки ж красивих дівчат. Він каже, мама, все в порядку, все нормально, все буде. Головне – це любов, це кохання, ось це має бути. Ну тільки з таким почуттям можна одружуватись, це дуже важливо.
Так.
А, бо, бачите, різні бувають ситуації в молодих людей, бувають не такі дівчатка, не так себе гарно поводять, і ти вже бачиш пізніше, аніж ти мав це побачити раніше.
Мгм.
І тому не все складається, що дуже прикро. А в нього дуже добре серце, він настільки чуйний такий, грамотний. Нью-Йорк Таймс зранку читає.
Серйозно?
Так?
<laughs> Клас.
Розумієш? Ну, молодець,
Також допомагає з організацією концерту, так?
звичайно, або обов'язково. В нього все відео, в нього все аудіо, він все надсилає. А Георгій з Віталієм нашим малим роблять монтаж. Це вони роблять все відео, бо він знає, як це робити. От подивіться це відео, як він вмонтував туди в Віталія пісню а, «Історія нашого народу», війну, сьогодення, як він вправно туди це вмонтував.
Ті зреклися мови, ті зреклися роду. Отака історія нашого народу.
Сьогоднішній день такий тяжкий.
Чудово, тому що «Мелодія двох сердець» – це є фестиваль родинної пісні.
Чудово, так.
І якраз вся так, творчості, пісні, е, якраз вся родина допомагає в організації.
Родинної творчості. Так, так, вся, вся родина обов'язково.
Чудово. І Мгм.
Но вся родина, я вже не говорю про Марину, яка просто а, головний консультант. Вона настільки жіночна, вона настільки правильно відчуває. Я обов'язково раджусь з дітьми, ми збираємося разом, ми вирішуємо все в дрібницях. А Світланочка наша, якій шістнадцять років, я ходить, яка ходить в десятий клас, ще в неї одинадцятий клас попереду.
Мгм. Онука.
Ще ми не, остаточно не вирішили, що ми будемо в цьому житті робити. Вона ще не визначилась остаточно, але вона захоплюється е, моделінгом, вона дивиться всі фешн-віки, вона знає всі тенденції в моді, в макіяжі, все. І я вам повинна сказати, що вона в нашій родині головний стиліст. Як скаже Світланочка, так ми і робимо.
О!
Ні, в неї просто я... Ну, це може відчувати тільки ось така, знаєте, юна дівчинка, і причому вона попадає в яблучко.
Смак.
Просто всіх зразу задовольняє, відразу задовольняє те, що вона підказала нам.
Так.
А, але вона у нас скромна, вона така у нас а, леді, да, знаєте, а, така, як я колись в юності була, абсолютно худесенька. А, вона знає, дві ложечки з'їла, каже, Світланочка, може ще ні-ні-ні, я наїлась точно так, як я колись робила в дитинстві. Моїй мамі казали, Боже, каже, нагодуйте вже свою дитину, ви подивіться, яка вона у вас тонесенька. А вона каже, дівчата, не трогайте Світу, вона нічого не їсть, готується в артистки. <laughs> Але це неправда, це про...
То, можливо, Світлана молодша піде в артистки навіть, може бути.
Ну, побачимо, побачимо. Не будемо наперед забігати, але те, що вона, те, що вона, бачите, моделінгом захоплюється і знає всі тенденції абсолютно чітко, починаючи з кольорів і так далі, то це дуже важливо. Вона відчуває, вона правильно бачить. Я думаю, вона, можливо, піде по цьому шляху. Але поживемо, побачимо.
Так.
<laughs> Але поки що так.
Мгм. І ще про зіркових гостей на весіллі вашого онука. Хто був?
На весіллі?
Так.
На весіллі не було зіркових гостей. Єдине, що наш друг такий, який сказав, я обов'язково забіжу до вас, це Павло Зібров. І мої діти, мої внуки, і ми з Віталіком, ми обожнюємо Павла Зіброва. Паша наш друг, в його добре серце, він може підказати зі сторони, може пожаліти. Він, він такий свій, знаєш, такий,
Мгм.
багато в нього дуже хороших таких людських рис, і не дарма його люблять.
Мгм.
Якщо хтось там хоче хейтить, хай замовкне, тому що Павло Зібров, вважаю, що він зараз номер один у нас, і тому він прийшов і заспівав. Каже, можна я заспіваю? Павло? Звичайно, Паша, він з задоволенням. Вся молодь підхопилася, <laughs> підхопилася і почали танцювати. І ще були наші сусіди, Олександр Злотник, композитор, і е, його дружина Олічка. Так що вони були, оце всі зіркові гості, і більше, і була одна молодь. Молодь, молодь, молодь. Так що,
І ще пригадайте, Олександр Злотник, кого хрестив ваш сусід, е, з вашої родини? Чи навпаки?
ні, це навпаки, це Віталій хрестив його син.
Віталій.
Так, це вони куми.
А, Віталій.
Так що Олександр Злотник ще й кум наш. Ні, він, він молодець.
Так, так.
От зараз ми ж не просто так швиденько робимо номери, ні. У нас всі артисти в концерті будуть співати пісні Віталія Васильовича.
Мгм.
І Віталік молодший також буде співати. Бачите, він не, не став на шлях співака, а, але в концерті він буде співати. І для того, щоб це було ідеально, щоб хоч більш-менш бути подібним на свого дідуся, він пішов навчатись вокалу.
Мгм.
Так, трошки підтягти звук, трошки поставити його правильно. І підсказав Олександр Йосипович Злотник. Він дав його потрясаючого педагога, і він займається і для того, щоб вийти на сцену, щоб дати голос як треба. Ось такі вони дуже відповідально.
Мгм. І он, онук буде виконувати якусь основну частину в концерті, чи це буде номер зараз?
Відповідально. Це буде номер. Це буде номер, ну і потім він буде зі мною ще вести концерт. І ще мої колеги. Не він один. В мене буде багато ведучих, я запрошую кращих в Україні, і ми будемо, бо концерт, в принципі, великий, багато будемо говорити, багато будемо згадувати, багато буде любові, багато буде сліз,
Запам'ятай мене, запам'ятай.
багато буде всього. Я готую пісню присвяту, яку я присвячую Віталіку.
Нову.
Вона дуже чутлива, така, я думаю, я поки її вчила, я виплакала всі сльози. Зустрічаюсь з композитором і кажу, ну я ніяк не можу її вивчити, ну я тільки починаю, починаю плакати, не можу зупинитися. А вони кажуть, Свята, треба виплакатися зовсім. Кажу, ну не виходить мене зовсім виплакатися.
Мгм.
Е, ну, тому що вона така дуже тонка.
Мгм.
Бачите, і зараз. Мені не можна плакати, бо я потім зупинитися не можу.
Так, так. Е, д-
Але, але все, це все про нього, все про нього, тому що ну, він був класний, він був кращий. Таких зараз нема.
Мгм.
<laughs> Можливо, десь є, але я не знаю. І тому пісня дуже така чутлива, хороша, і ми всі відносимось до кожен до пісні, і не тільки ми, наша родина, а й всі артисти.
Так.
По десять разів мені телефонують: Свята, а як тобі здається оця? Як ось тут, як ця пісня, як, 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 як ти тут прописав вокал? Ну, тобто ми весь час на дроті, ми весь час спілкуємося. Ми так хочемо глядачам нашим винести перлинки пісень Віталія Васильовича Білоножка, Це не просто, тому що телефонують і кажуть, я не можу, в мене не виходить, як у Віталія. Кажу, ну не треба так, як у Віталія.
Зроби своє.
Це, це вже ти по-своєму зроби, зроби так, як ти вважаєш за потрібним. А його пісню впізнають, тому що багато знають його пісень, і всі дуже стараються. Всі стараються, і аранжування трошки там підсилюють, пану, ну, одним словом, йде велика робота. І віджинг, ми створюємо контент на екранах, і, і, і світло, ми там всі художники працюють, і режисер по відео, який буде знімати, робити зйомку, він каже, надсилайте мені треки для того, щоб я знав, коли, в якому всі хочуть, хтось хоче відзняти класно, а хтось світло поставить правильно, тому що все грає роль. І правильний, правильне світло, і правильна відеозйомка, і правильний посил, і правильне слово. Так це важливо. І по залу буде в мене дві камери, які будуть знімати наших прекрасних глядачів.
Мгм.
Їхні емоції завжди для а, відеоконтенту дуже важливі. А, для відеомонтажу потім я дуже користуюсь глядачами, тому що ну, так як глядач відчуває, і показати його емоцію, я завжди це роблю. І всі кажуть, ой, себе бачила, ой, себе бачив в екрані. А як же? Наші глядачі з нами як одне єдине. Ми робимо одну велику справу, спомин про нашого дорогого Віталія Білоножка.
Так. Так. Так, це буде дев'ятнадцятого жовтня, наскільки я розумію, в Палаці "Україна".
Так.
А про зіркових гостей, які будуть, е, на цьому концерті, ви мені розкажете в наступному епізоді, я вас розпитаю.
Запам'ятай мене, запам'ятай, таким струнким і зовсім юним.